Куртка Гравіті. Куртка з мембранної тканини дихає ззовні, але не пропускає вологу. Внутрішній шар з утеплювачем. Відстібний капюшон. Регульовані манжети. Еластичні внутрішні манжети. Ущільнююча відстібна резинка по низу куртки. Чотири наружні кишені з блискавками. Карман для скайпаса. Дві внутрішні кишені. Дві блискавки під пахвами для вентиляції. Герметичні шви. Температурний режим від плюс десяти градусів Цельсія до мінус двадцяти градусів Цельсія. Водостійкість десять тисяч міліметрів. Паропроникність тисяча грам на метр квадратний на двадцять чотири години. Зацікаво? Замовляйте на нашому сайті або пишіть в особисті.